Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У мене окреме питання до Давід Браун Арахамія. Кому не цікаво, пролистуйте. Це наше з ним особисте, пише Дана Ярова. Давид, а чи пам'ятаєш ти історію з своїм кримінальним провадженням в 15-му році? Я тобі нагадаю. Тоді ти створив фонд заробітних плат для людей, які зайшли в Міністерство оборони України в складі волонтерського десанту. Зразу відмічу, я від зарплати відмовилась, бо мала з чого жити. Інші були з різних міст, і це було нормально платити їм ЗП. Але це не завадило Анатолій Матіос при підтримці Генеральної прокуратури порушити проти тебе кримінальну справу за нецільове використання грошових коштів. Хоча треба віддати тобі належне, була навіть офіційна відповідь з податкової служби України, що так робити нормально. Тепер я тобі нагадаю, що я, певно, одна з перших написала тобі «давай боротись», і ми за ніч створили групу «Волонтерська тюрма», де спочатку самі сміливі почали писати свої порушення законодавства в статусі волонтерів. І це було не про шахрайство, а, наприклад, перевіз між позиціями БК цільовими особами, вивіз поранених без відома ГАЕШ, бо в них не було поранених цивільними особами, про передачу трьохсотих тій стороні, а потім вигризання шляхом гвалтування Галітея їх з країни 404 і все таке інше. Це все було поза межами чинного законодавства. І зараз волонтерська діяльність досі не унормована на рівні держави. Так от, хочу тоді нагадати, що я не пам'ятаю на той момент цивільної особи з волонтерського середовища, хто б тебе не підтримав, не пам'ятаю, бо навіть тим, кому було страшно стати падлом і не підтримати, тебе відстояли тоді всі. А зараз що сталося, що змінилось в твоєму світогляді? Можна до кожного в цій країні доїбатись, по кожному можна відкрити кримінальне провадження, по кожному. То як тобі норм, а по відношенню до тих, хто тебе тоді відстояв, також норм? Я не вірю, що ти чесно відповіси, але твоє мовчання буде голосніше за тишу і не лише для мене. Раніше Ярова писала: ворог вже за кілька кілометрів від Покровська, Київ завішаний політичними білбордами, невже зараз головне рейтинги, а не оборона країни. Втрата Покровська – це дорога на Дніпро, пише Ярова Дана, яка цього року через фальсифікації не пройшла до громадської ради в Міноборони, мабуть, комусь дуже заважає. Минулого року пані Дану лобіював Залужний, і результати ви самі бачили, вона багато чого зробила. Зараз пані Дана зазначає, поки наші воїни тримають фронт, у тилу розгортається боротьба за владу. Час згадати, хто справжній ворог. Ми втрачаємо території, а саме головне, ми втрачаємо людей. Ми воюємо з країною, яка по території в кількості населення ВВП в рази більше, ніж Україна. Окрім того, наш ворог у 25-му році збільшив відсоток ВВП на війну, а це значить більше обстрілів, більше ракет, більше дронів, більше можливості наступу. І скільки б не контрактувала держава зброї, навіть з допомогою союзників, цього недостатньо. Білборди не зупинять ракети, дрони і танки. Війна не час для політичних ігор, бо можна догратися до того, що вибори будуть проходити десь в Івано-Франківській, Закарпатській області. І якщо в попередніх моїх проєктах Герої України говорили, що перемога – це вихід на кордони 91-го року, то в цьогорічному проєкті вони говорили, що нам хоч би втримати те, що маємо. Ми маємо. Ми можемо втратити найголовніше – державність. Тільки системна робота і допомога ЗСУ може дати нам шанс відстояти свою країну. Ви хочете, щоб країна Україна лишилась на мапі світу? Тоді допомагайте ЗСУ і працюйте кожен на своєму місці. Також Дана писала про погрози і шантаж її сторону через її діяльність, критику проведеного голосування. Таких людей, як Дана, нам дуже не вистачає. Міноборони на цьому місці я ставлю в публічному просторі крапку по виборах в антикорупційну раду при МО та перевожу її в юридичну площину виключно. Якщо я пишу про погрози моїм дітям, я це пишу не просто так, а більшого на даному етапі я говорити не можу, бо порушу чинне законодавство, але повторювати долю Каті Гандзюк я не хочу і маю повне право шляхом оприлюднення цієї інформації захищати свою родину в межах та спосіб, дозволений законодавством України. Якщо в мене як громадянина України, як кандидата на виборах є питання щодо дотримання норм законодавства і положення про антикораду, в написанні якого я також приймала участь, то певно маю право як громадянин демократичної держави їх відстоювати, як і голос кожного з вас, хто віддав його за мене. Якщо я побачила системну помилку, то я готова працювати над її виправленням, а не бігати добами по всьому ФБ і навалювати в коменти опонентам. І в цьому місці, як в нормальному зрілому демократичному суспільстві, мала би бути дискусія, а не перехід на особистості і закиданням лайном. Так, ви, як члени демократичного суспільства, маєте право на висловлювання своїх думок, але в зрілому демократичному суспільстві не переходять на особистості, чого я ще жодного разу не зробила і не буду, бо це негідно. Але ми таке суспільство, яке є, і це я також добре усвідомлюю. Нам ще потрібно дорости до якогось рівня зрілості, час все розставить на свої місця. І, як казала мені одна людина після 9 місяців баталій по харчуванню, ну приходь вже в своїй футболці, а я казала. Тому публічну тему закриває редакція каналу, не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.